В даному відео поділюсь своїм досвідом з підготовкою під фундамент. Вона буває з піску, з бетону і з щебеню. Якщо ми використовуємо з піску підготовку, а це дуже часто зараз можна зустріти на будівництві, коли засипають і по пів метра, і до метра підготовки саме з піску, тому що він гарно втрамбовується і, в принципі, він задачу передачі навантаження може виконувати як продовження фундамента до основи. Але в піска є один великий нюанс. Він може в собі збирати воду і працювати як дренажний канал. І в такому випадку, коли в нас попадає сюди вода, вона замерзає, а замерзший ґрунт набагато сильніше буде давити на наш фундамент і набагато більше буде його намагатися зруйнувати з більшою силою. Тому пісок я рекомендую вам використовувати тільки тоді, коли у вас, наприклад, фундаментні блоки. І пісок в такому випадку зіграє дуже хорошу роль правильного рівномірного розподілення навантаження на основу. Ви можете бачити, що пісок в мене тут під фундаментним блоком йде рівний, а там, де в мене дно траншеї, воно імпровізовано ось таке нерівне. Але пісок заповнює повністю всі ті нерівності і рівномірно передає ось цей тиск на основу, на ґрунт. Так само, якщо ви робите бутовий фундамент, то ось такий невеликий шар піску до десяти сантиметрів теж має право на існування. Ви вкладаєте камені, перший ряд, перший шар каменів, і вбиваєте вже їх. Ну, це вже далі по технології бутової кладки фундаменту. Ви можете їх перший ряд вложити на пісок. Але такий фундамент, де ми одразу вкладаємо фундаментний блок на пісок і бут на пісок, він може бути тільки в тому випадку, якщо у вас дуже хороші ґрунти і у вас дуже легенька конструкція будинку, або вона має ще плюс е, хорошу жорсткість, самі мають стіни. Тобто такий фундамент без монолітного нижнього поясу, без подушки підійде вам в тому випадку, якщо у вас легка конструкція будинку, якщо у вас жорсткі стіни будинку, це, наприклад, може бути сіп-панелі, це може бути каркасний будинок, і це навіть може бути цегляний будинок з монолітним поясом під перекриття. В такому випадку цегла краще сприймає різницю деформації і вона не так тріщить, як, наприклад, той самий газобетон. Для газобетона потрібно проєктувати тільки жорсткий фундамент, щоб він мав внизу армований пояс і щоб він мав вверху армований пояс. Ну, це що стосовно підготовки з піску. А так більше ця підготовка не має зараз в сучасному світі будівництва логічного застосування. Вона може зробити тільки вам гірше. Ви скажете, так от багато хто її використовує і все нормально. Там, де все нормально, там просто, просто вони могли зекономити на цій підготовці. А є ситуації, де попадає вода, підриває фундамент, і це виявляється такими, відбивається такими тонкими тріщинками по фундаменту, які потім можуть переходити у вас на стіни. Тобто десь локально його піднімає, і у вас йдуть деформації вже по стінах. Тому така підготовка тільки під ось такий фундамент. Більше вона нікуди не підходить. Якщо ми говоримо з вами про бетонну підготовку, вона виконується з бетону низької марки. Ви дзвоните на завод, говорите, у вас є там, ну, по старих всі привикли маркуваннях бе сім і п'ять, чи бе дванадцять і п'ять, чи бе десять вони можуть вам зробити. Да, є, все, давайте везіть. Якщо ви робите підготовку з бетону під плиту фундаментну, і вам по цій підготовці потрібно зробити ще наплавляючу гідроізоляцію, то вам потрібно заказувати бетон на дрібній фракції, щоб там не було великого заповнювача, тому що якщо будуть торчати такі от заповнення щебенем крупним, то це може пошкодити саму вашу гідроізоляцію. Така підготовка підходить, по суті, на всі варіанти фундаментів і роблять отут обов'язково відступ. Відступ має бути коло, прийнято брати десять сантиметрів. Для чого цей відступ? Для того, що тиск, якщо ми обрубаємо ось тут підготовку, це більша марка бетону, це менша марка, тиск великий і в нас може сколотися ось так наш бетон. В такому випадку в нас піде зусилля ось так от, і в нас не буде ніяких сколів. Плюс при будівництві до даної підготовки дуже часто йде кріплення самого низу опалубки, щоб було зручніше вести самі роботи. Така підготовка підходить і на бутовий камінь, і на еф бе ес-блоки, і на монолітний фундамент. Вона зручна для роботи, і будівельники часто її люблять, тому що вона нівелює низ, нижню відмітку вашого фундаменту, повністю нівелює дно траншеї, і вам легше вже по ній ходити, легше виконувати, простіше виконувати роботу. Але, звичайно, вона буде дорожче коштувати, ніж, наприклад, підготовка з ущільненням ґрунту щебенем фракції сорок сімдесят. Це не щебенева подушка, це не щебенева засипка. Тут у нас йде висота максимум на дві фракції, тобто до ста міліметрів ми засипаємо ось сюди щебінь і проходимо вже віброплитою, а краще віброногою, для того, щоб вбити цей щебінь в ґрунт, в дно траншеї і в максимально рівномірно ущільнити основу. Для чого це робиться? Ви коли залива-, е, копаєте траншею і навіть вирівнюєте повністю дно траншеї вручну, ви десь ґрунт знімаєте, кудись його досипаєте, щоб у вас було все рівно. І там, де ви досипаєте, ви не можете максимально рівно його ущільнити. І ось ці нерівності по ущільненню дна, е, траншеї, вони приводять до непередбачуваних зусиль, які можуть виникати в самому фундаменті. І для того, щоб цього уникнути, ну скажімо так, ми не можемо цього уникнути повністю, воно буде, але щоб мінімізувати, е, цей випадок, ми робимо доущільнення щебнем. В даному випадку ми можемо просто зробити доущільнення самого ґрунту без щебню, коли ми використовуємо бетонну підготовку. І коли ми використовуємо пісок, тут просто робимо теж просто доущільнення без щебеню. Звісно, ми можемо тут зробити доущільнення щебнем, потім ще залити підготовку, ну це вже буде плюс в бюджеті якась там Сотня друга доларів у нас додається до самого бюджету будівництва. Якщо будинок невеликий. Якщо будинок великий, то може бути і більше тисячі доларів оця е, ущільнення щебінь плюс до ущільнення. Ви берете в оренду саму, сам інструмент віброплиту чи віброногу, ви привозите щебінь, ви платите будівельникам за те, що вони ущільнили, це все ж таки йдуть затрати. Якщо ми будуємо будинок, ми там не, не виконуємо непотрібні трати, ми там не виконуємо там. В результаті у нас виходить по фіналу будівництва нашого будинку зекономлено там три-п'ять тисяч доларів на будівництві коробки. Це вже кошти, які ви можете вложити в ті самі інженерні мережі і покращити самі інженерні мережі. Це буде більш важливо. Але економити потрібно з конструктором, щоб ви розуміли, де можна, а де не можна. А я вам нагадаю, що в мене є Patreon аккаунт, де я вчора завантажив ще додаткові вузли, які я веду вже з двадцятого року, і там дуже багато інформації. І для спонсорів мого каналу рівня Суперспонсор я теж вчора дозавантажив вузли, і там є дуже багато додаткових корисних відео. А проекти типові ви можете знайти в мене на Patreon в розділі Shop і на Buy Me a Coffee теж в розділі Shop. А свої запитання та думки по підготовці під фундамент залишайте в коментарях, буду радий почитати і відповісти.